Ту тенденцію, яку ми бачимо сьогодні, багато хто робить проєктів. Модернізація, автоматизація, все дійсно, але ніхто нічого не впроваджує. І з року в рік ми чекаємо, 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 а вже ж такі умови у нас, такий бізнес-клімат. Але я сьогодні хочу поговорити саме про прості кроки, які кожен може робити, не очікуючи часів інших, більш, як кажуть, сприятливих. Ярослав Бендяк мене звати, дев'ятнадцять років в логістиці, компанія «Sklad Service», я керуючий партнер, керівник напрямку автоматизації. Тому, друзі, сьогодні більше про інженерну ефективність, про прості кроки. Сухі дані, як кажуть про компанію, ми на сьогодні інженерна торгівельна компанія, сто двадцять робітників плюс, двадцять років на ринку і тридцять тисяч різних проєктів впроваджено за двадцять років. А на сьогодні ми компанія-інтегратор, яка надає повний комплекс з вибору рішення комплексного до впровадження його. А наша команда – це повністю різні департаменти, необхідні для впровадження цих проєктів. Це для вас означає мінімальні ризики в цей час, що ми доведемо проєкт до кінця, і насправді немає сьогодні жодних проєктів, які б ми не доводили до кінця. Ринок тісний, я думаю, всі б знали про це, тому це дійсно всі наші департаменти, які на протязі впровадження допомагають нам. Хотів саме звернути увагу, дійсно війна змінила всіх нас, і е, я саме хотів підсвітити ті проекти, які ми впровадили за часи війни. Бо те, що було до війни, це вже історія, і тому що багато компаній змінилось, і саме що ми зробили за війну, хотів сказати, це п'ятдесят плюс проєктів по автоматизації, це нове наше направлення сорок е, юнітів. Ми побудували нове направлення швидкомонтовані споруди. Кому цікаво, можете підійти на стенд, там буде більше інформації саме про це направлення, тому ми і будуємо. Є окремий лінк, навіть ес ес ка Build, сайт, ну, тобто повністю ідентифікація нас як будівельників. Статичні системи три тисячі шістсот плюс, рішення в складській техніці, система утилізації відходів, так само і тари. Маємо два великі склади, є купа продукції на складу, тому, якщо цікаво, ви завжди можете подивитись, як це виглядає і працює. тридцять плюс постачальників, різні країни. Сьогодні ми працюємо не тільки в Україні, це Європа, страни С Н Г. Тому, якщо ви маєте бізнес в інших країнах, ми також готові допомогти вам. Друзі, не буду перелічувати всі ті проблеми, про які ми знаємо, вони тільки посилюються.
Якщо раніше ми шукали якісні кадри, то зараз ми їх просто шукаємо, бо їх немає. Якщо ми раніше шукали якісні площі, то зараз ніяких немає. Да? Тому е, ці проблеми тільки глобалізуються. І, на жаль, ми з вами що можемо робити, це не чекати. Кожен може робити по можливостям змінювати логістику насправді, як він може. Тому сьогодні хочу поговорити ще раз про звичайні речі. Ви бачите палетний склад, це дев'яносто п'ять відсотків компанії стартує насправді з цим рішенням. Це просто звичайні стелажі, які, е, з пікінгу яких ми відбираємо замовлення. І це все класно працює дійсно, але тенденція зараз така, що у нас більше дрібних замовлень, більше асортименту, і ми вимушені бігати по складу, ми вимушені мати ці пробіги і наче універсальні стелажі, але всі універсальні системи неефективні насправді. Але це є певний конструктор, це база, з якої можна стартувати далі, щось покращувати простими кроками. Тому сьогодні я і хочу показати, що ми можемо робити. Може, комусь воно відгукнеться. А вже ж у кожного історія своя. У всіх своя специфіка, свої можливості, своя база, але може це комусь буде до вподоби. Схематично відобразили перекриття зверху. Я думаю, що для багатьох це не секрет, але ви можете на дев'яти, десяти, восьми метрах зробити на базі тих самих палетних систем, які у вас є, просто перекриття. Тобто без демонтажу, просто зв'язати перекриття. Що ви там будете робити, це ваша історія, але це буде окрема зона. Внизу у вас так само їздить техніка, ви не зупиняєте процес, але зверху у вас є можливість робити щось інше. Це може бути просто відбір, якась окрема зона продукції для елітки або для якому багато хто виносить насправді. Це може бути якийсь копакінг, який ніхто не робить насправді, але всі ми любимо якісь акції в магазинах, спайки, якісь набори подарункові, але ніхто того не робить. Це може бути тестування, фотозона. Насправді багато можна для чого використовувати цю зону. Я не знаю, чи робите це ви, але, але можливість у вас це є. Тобто, ще раз, без демонтажу, нічого не змінюючи, ви просто зв'язали перекриття і робите. Тому, знаєте, така можливість є, купа проєктів насправді працює у нас так само, тому ви можете це юзати. Так само ми просто спускаємось донизу. Тобто у нас було перекриття на верхньому поверсі, ми спускаємось донизу, розширюючи просто площу для поличкового зберігання. Тому що всі уходять в роздріб.
Ми повинні підбирати, ми всі йдемо потрошку в e-com. Таким чином, немає сенсу все робити з палетного пікінгу. Ви потрошку розкладаєтесь, розширюєте асортимент і таким чином на базі тих самих палетних систем ви просто робите коміркове зберігання штучне. Дійсно прикольно, дійсно працює. Так само знизу у вас їздить техніка, ви не зупиняєте свої процеси, ви просто потрошку їх розділяєте. Так само, у кого є вже мезонін, є вже штучне зберігання, ви можете додати конвейерний спуск. Ще раз, нічого не змінюючи, просто додати його збоку. Не треба щось переробляти, не треба щось там демонтувати. Це рішення, які без демонтажу наявних систем ви можете збудовувати. Таким чином, конвейер дійсно круто допомагає просто вибудувати процес. Ви нікого не очікуєте, зібрали замовлення, поклали, воно поїхало донизу. Зараз у вас це все одно очікування. Хто подивиться на свої склади, хтось чекає оператора, щоб зняти замовлення, щоб передати їх далі на пакування, контроль і так далі. Тобто це є певний процес, у вас просто товари спускаються донизу, і такі проекти мають окупність менш ніж рік, якщо ви маєте, а вже ж ті замовлення, які повинні рухатись вниз. Таким чином, вибудовує гарно процес, просто буферизує ваші частини замовлення або замовлення і робить вас набагато ефективніше. Ще раз, нічого не змінюючи, просто додаєте до наявної своєї системи. Далі рухаємося. Гравітаційна полиця. Ще раз звертаю увагу знову. Ви можете на наявних палетних системах просто додати в зону пікінгу, який у вас був на, з палетної комірки, додати похилу гравітаційну полицю і сакумулювати там набагато більше ес ка ю. Приклад. Якщо ви бачите отут знизу кольорами рядки, це різні ес ка ю. Вони тунельно зберігаються на кожній полиці, і таким чином, завдяки такій конструкції, ми можемо зібрати на трьох метрах тридцять п'ятдесят різних ес ка ю. Таким чином, ваш комплектувальник не буде бігати тридцять метрів, він буде мати це поряд у себе. Таким чином, ви маєте різні зони поповнення з одної сторони, відбір з іншої сторони. Таким чином, якщо у вас є дрібними партіями якесь ес ка ю, яке постійно є в кожному замовленні, ви можете організувати цю зону поряд і бути ефективними. Це супер просто. Але завдяки от таким простеньким рішенням ви можете вже покращувати роботу вашого комплектувальника, не очікуючи перемоги, чи чогось ще. Це дуже просто. Вирішив показати це рішення, це відбір чи сортування по світлу, ще воно може бути як Pick to Light, так і Pick by Light, тобто ви можете як відбирати завдяки підсвітці якоїсь комірки, так і класти частину замовлення, яка вам підсвічується. Якщо ви подивитесь на малюночок знизу, там показано, що з якоїсь зони вам прийшов мультикороб змішаний на одразу сто замовлень, тому що в цій зоні умовно сто замовлень. Він просто бере, ідентифікує, бачить маячок, який під, під, підсвічується, куди покласти, і просто бере і кладе. Натискає кнопку, закриває задачу і так само розкладає інші замовлення. Таким чином, ваша людина, перше, не повинна знати асортимент, їй взагалі все одно. А от вона просто бере і кладе, бере і кладе, бере і кладе. Таким чином, це дуже прикольна штука, яка робить вашого сортувальника ефективним тут, вашого комплектувальника ефективним там, тому що він іде і одразу збирає змішаний короб на сто замовлень, а не за одним, за двома, за трьома. Насправді, світло можна майже до кожного примінити, просто що у кожного свої вузькі ділянки, да? У когось це на сортуванні, у когось це на комплектації, залежно від асортименту, від специфіки, але це дуже круто працює. Я дійсно рекомендую звернути увагу, хто вже має якийсь конвейерний спуск, якісь системи, які вже покращують ефективність його. Я, я пропоную додати світло, і ви відчуєте ефект цей знову. Вирішив додати мобільні палетні системи. Дивіться, е, хтось, особливо виробники, хоче ущільнити свій склад з точки зору зберігання, зробити його більш продуктивним, але не знає як. Таким чином, зверху погано видно, зверху у нас в правому куті дев'ять рядів палетного зберігання, а знизу п'ятнадцять. Таким чином, плюс сімдесят відсотків. Завдяки чому? Ми робимо невеличку штрубу е, глибиною шість сантиметрів. Ми вкладаємо направляючу, далі ставимо мобільні бази і, увага, ті самі палетні системи, які ви вже маєте, ставимо зверху. І ви маєте змогу збільшити ємність складу, ну, в принципі, залежно від архітектури і від висоти, на сімдесят-сто відсотків, в принципі, не будуючи, не шукаючи щось інше, не адмініструючи це. Таким чином, це вже працює, і в нашій країні багато кейсів таких є, тому є можливість ваші палетні системи використовувати по-різному, от завдяки таким простим рішенням. Отак це працює. Бачите, ми не просуваємо якийсь окремий продукт, Ми маємо досвід в різних продуктах, і залежно від вашого запиту, від вашої бази, яку ви маєте, ми можемо рекомендувати те, що потрібно вам, для того, щоб зробити ефективніше саме в ваших вузьких місцях. Це перше. Друге, я хотів сказати, що не завжди треба шукати виробника якогось окремого рішення, бо вони вам порекомендують тільки те, що вони впроваджують. І не факт, що саме це вам потрібно. Можливо, ви на відсоток два-три, да, купите якийсь локальний продукт дешевше, але я хочу, щоб ви подивились на все це трошки ширше, не замикаючись на якомусь окремому продукті. Тому я хочу, щоб ви обирали того, хто вміє це збирати як конструктор і гарантувати вам ефективність. Бо сучасний склад – це декілька рішень. Насправді це не одне, не два, не три. Їх якось треба поєднувати і гарантувати вам, як кінцевому замовнику, ефективність роботи цього складу. Саме цим ми і займаємось. Тому якщо ви щось побачили для себе корисне, я намагався, як кажуть, бути корисним сьогодні, говорити не тільки про роботизацію, там полуавтоматизацію, яка насправді мені присуща е, з точки зору роду діяльності. Я хотів поговорити саме про прості рішення, щоб ви самі з нами робили ці кроки і зміню-, і змінювались, не чекаючи чогось кращого.
Ярослав, питання можна? Да. А, ну, серед того, що показав Ярослав, була одна штука, яка примушує моє серце просто битись скоріше. Це технологія поштучної гравітації на полицях. Поличкова. Поличкова гравітація для поштучки коробок.
Да.
А, це як окремий стелаж, чи ви як біту тюнінг робите на фронталку?
Можна робити на фронталку, прямо навішувати.
Є, так? І так, і так можна.
Тобто, да, я, я саме цьому і казав, що ви, маючи вже свою базу, тобто маючи палетні системи, можете просто додати полицю гравітаційну, можете прибудувати конвейер гравітаційний, привідний, можна навісити світло туди. Головне, чи маєте ви ці об'єми, е, які вони, тому що у нас є проекти, які зараз мають ефективність п'ятсот рядків за годину один оператор робить, навіть, навіть більше в фармі ми маємо якби такі кейси, е, тому, але це їх історія. Да? Якщо ви не маєте таких об'ємів, маєте якісь інші, ви можете почати просто з полиці, просто з гравітаційного рольгангу, е, просто вибудувавши цей процес і зібравши цю кількість великої ес ка ю дрібного, яке в кожному замовленні, але по штучки, по дві, по три. Дійсно класна річ. Якщо вам це відгукується, то я рекомендую занирнути трошки більше і е, зрозуміти, наскільки буде це швидку окупність мати саме у вашому кейсі.
Тож, друзі, це не просто малюнки, це частинки наших проєктів, якісь впроваджені, якісь ні, але це все наші нариси, які ми робили там на протязі останніх років. Тож, дякую за увагу всім. Маю надію, що був корисний. Якщо будуть питання, очікуємо вас на нашому стенді.